Як розвивати український бізнес в теперішніх умовах? На таку тему розмовляли власники й управлінці на регіональній зустрічі в Івано-Франківську. Спікерами виступили успішні українські підприємці, які піднімали актуальні теми, зокрема навчання та самозахист бізнесу, локальні цілі, комунікації між освітою та бізнесом. Одне з найважливіших питань – де краще розвивати бізнес сьогодні – у своїй державі чи за кордоном. Відтак, одним із основних висновків за підсумками дебатів – досвід слід здобувати за кордоном, а згодом за виправданими схемами реалізувати його в Україні.
Перше, те, коли ми ділимося своїми традиціями за кордоном. Коли ми виїжджаємо і робимо бізнес за кордоном, це от те, що говорили опоненти, про те, що краще бути першим хлопцем на селі, ніж другим хлопцем в місті. Проста ремарка. Хлопа з села вигнати можна, але село з хлопа ніяк. Треба виганяти оце, от їхати за кордон, брати ті приклади. Перше, це ми показуємо Україну там за кордоном не тільки в прикладі бізнесу. Не тільки в прикладі бізнесу, ми туди несемо українську культуру, ми показуємо, що є Україна взагалі в світі. Ми можемо варитися у своєму котлі. Безперечно, сидіти в Україні, тут це все розвивати, наступати на ті граблі, на які світові країни, європейські, навіть Гватемала, Болі.
На зустрічі також обговорили питання щодо виховання дітей у сім'ях бізнесменів, про те, що успішним і надто зайнятим підприємцям, як правило, не вистачає часу для своїх чад. Міркували також над тим, чи варто передавати свій бізнес своїм нащадкам.
Якщо дитина проявляє інтерес сама до вашої діяльності, ви повинні її всячески заохочувати, тягнути свій бізнес. Якщо ви бачите хоч якусь ознаку спротиву, лишіть цю справу, краще цей бізнес, коли буде потреба йому там допомогти фінансово чи ще щось, продати його, ну чи ви не хочете вести, продати і віддати.
Зустріч власників і управлінців пройшла у форматі Open Business Space, тобто у вигляді дебатів, дискусій, запитань та відповідей. Мета такого заходу – проінформувати учасників щодо можливостей розвитку бізнесу у цей час в нашій державі.